Вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка! Запрошую на заняття з мовленнєвого розвитку. Зберемо ляльку на прогулянку.
Лялька Марійка спостерігала у віконечко за дітками, які бігали на дворі по сніжку та гралися, та катались на санчатах. І захотілось Марійці також вийти на прогулянку. Сьогодні вона щойно прокинулася, одразу забажала погуляти. Погляньте, що на Марійці? Тільки літнє платтячко. Чи може Марійка піти на вулицю в ньому гуляти? Ні, не може, тому що вона замерзне. Завжди треба добре вдягатися, особливо взимку, адже зараз погода на дворі холодна і морозна. Ось тут Марійчин одяг, але вона ще маленька, отже не знає, що саме потрібно вдягати та як одягатися. Тож давайте допоможемо Марійці зібратись на прогулянку. А для цього всі її речі уважно треба роздивитися і вибрати серед них ті, які потрібні для зимової прогулянки. Обираємо вбрання. Погляньте, що це? Це сарафан. Чи потрібен він нам? Ні. А це що? Плаття. Воно тепле. Його одягнемо на Марійку. Що це? Це кофтинка. Кофтинка яка? Вона в'язана, тепла, м'яка. Чи можемо ми одягнути на Марійку цю кофтинку? Так. А це що? Це колготи. Так, одягнемо й колготи на Марійку. А це що за речі? Це шкарпетки. Вони теплі. Треба їх одягати на ніжки, щоб ніжки не замерзли. Погляньте, що це за предмет? Це панама. А чи носять панаму взимку? Ні, панаму носять влітку. А це що в нас? Це шапка. Потрібна нам шапка? Так, вона тепла і вона потрібна для зимової прогулянки. Що це? Це шуба. Шубу потрібно одягнути на Марійку, щоб вона не замерзла. А це що є в нас із взуття? Черевички та чобітки. А що ми виберемо? Чобітки чи черевички? Так, чобітки, бо вони зимові. А чи треба одягати на ручки ляльці рукавички? Так, щоб вона не замерзла.
Ми вирішили одягнути ляльку. Спочатку одягли Марійці тепле платтячко. Одягли ляльці колготи, потім теплі шкарпетки. Зверху на плаття одягли в'язану кофтинку. Після цього одягли на Марійку теплу пухнасту шапку та теплу шубу. Ніжки ляльки взули в зимові чобітки. На ручки Марійці одягли рукавички. Тепер Марійка може вирушити на прогулянку. Ось ми з вами і вдягнули ляльку на зимову прогулянку. Пропоную пограти в мовленеву гру «Пісенька вітру». Зранку вітер прилетів. У, у, у. Мов у дудочку дудів. У, у, у. Грався з гілочками. Ш, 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 ш. Нашу ляльку налякав. Ш, ш, ш. Дякую всім. До зустрічі на наступному занятті.